Добрий день, друзі! Скоро вже буде світлий день Пасхи. Хочу вам показати свій рецепт сирної паски, як я його готую без цукру. Для цього мені знадобиться еритритол сто грам. Також хочу використати сушені ягоди журавлини. Я їх замачувала на ніч в апельсиновому соці, ванілін, горішки волоські, сто грам масла, сто грам сметани. Також мені знадобиться шістсот грам кисломолочного сиру. Я вже потерла в нього цедру апельсина одного. Що ж, друзі, почнемо. Додаю до кисломолочного сиру сто грам еритритолу. Тепер пакетик ваніліна. Тепер сто грамів сметани. Також одразу додам сто грам масла. Починаю перебивати це все блендером до однорідної маси. Ось така повинна вийти однорідна маса. Тепер буду додавати журавлину і горішки. Перемішаю.
Тепер нашу масу переношу в спеціальну формочку для паски. Формочку я застелила намоченою марлею. Ось в такому вигляді пасочка простояла всю ніч в холодильнику. Зверху на неї я поклала декілька пачок з крупою, аби зайва рідина витікала з нашої сирної маси. Зараз будемо обережно діставати її з формочки. І обережно будемо знімати марлю. Обережненько, щоб наш малюночок від формочки залишився. Ось така пасочка вийшла. Хочу її прикрасити ще скибочками мандарина. Друзі, ви можете прикрасити пасочку також горішками та іншими сухофруктами без цукру. На даний момент у мене просто є мандаринки. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, будьте здорові!